Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в Дрогобичі є церква, яку називають «Поема в дереві» або «Біблія у фарбах». На її стінах, на її розписах можна часто побачити сюжети, які зустрічаються тільки у гравюрах у друкованих бібліях. І особливо вражає те, що у зображенні біблійних сюжетів, біблійних постатей ми бачимо не одяг, який носився в біблійних часах, не ландшафти Святої Землі, але ми бачимо, що біблійні постаті одягнуті в одяг, який носили дрогобичани 17-18 століття. Бачимо ті краєвиди, які вони бачили кожного дня. І потім вони бачать це саме на іконах і на зображеннях в церкві. Чому і для чого так робилось? Тому що люди думали, що так, як одягаються, вони одягалися завжди? Ні. Це був певний спосіб прочитати своє життя через Писання, а Писання через своє життя. І до певної міри кожного разу, коли ми читаємо євангельський уривок, ми повинні зробити щось подібне, прочитати своє життя через Євангеліє, а Євангеліє зрозуміти через своє життя. Сьогодні ми з вами почули про батька, який втратив останню надію і підходить до Ісуса вже без будь-якої віри, без будь-якої довіри. Але, можливо, щось і є. Він хапається за оцю зустріч з Ісусом, немов би потопельник за соломинку. Він приходить, каже Ісусові: «От є в мене син, з ним біда, я зробив все, підходив до всіх, підходив до учнів. Я чув, що вони зціляли, проповідували, намащували олією тощо, але вони нічого не могли зробити». І дійсно, в Євангелії ми читаємо, що Ісус посилав своїх учнів. І вони не тільки проповідували, вони намащували олію, зціляли багатьох хворих, вони виганяли бісів, вони робили неможливе, вони повертаються до Ісуса і навіть тим хваляться. То чого цього разу їм це не вдалося? Та й не просто не вдалося. Батько, який чув про них і який приходить, він якраз тратить останню надію.
Він вже просто каже до Ісуса: якщо можеш. Якщо можеш, все можливо тому, хто вірує. І батько у сльозах каже: вірую, Господи, поможи моєму невірству. І навіть цього воно вистачило, щоб сталося чудо. Юнак був повернутий батькові здоровим. І коли учні спиталися Ісуса, чому ми раніше не могли цього зробити? Ісус їм говорить про те, що цей рід біса виганяється постом і молитвою. Тобто, а що це за такий забіс? І йдеться тільки про юнака, чи йдеться в великій мірі і про учнів? Чому цього разу вони не змогли зробити те, що вони робили до того? Ми можемо більш-менш зрозуміти, якщо навіть придивимось до свого досвіду. Велика біда учнів полягала в тому, що вони звикли до того, до чого звикати було не можна. Спочатку вони були вражені, вони дивувались, вони про це говорили з Ісусом. Потім вони це почали сприймати як належне. І, сприймаючи як належне, вони до певної міри це втратили. Так само часто буває і з нашою вірою. Віра стає безплідна, коли перетворюється у звичку. З вірою можна робити багато речей, але коли віра – це просто звичка, то вона стає мертвою. І дуже важливо пам'ятати, що віра в Бога, вона не полягає просто у переконаннях. І вірити в Бога не означає не мати сумнівів. Вірити в Бога – це означає долати ці сумніви. І як ми бачимо, тому от віри того батька, віри Господи, поможи моєму невірству, вистачило. Тоді як віри учнів, які не сумнівались, які були просто переконані, не вистачило. Піст, молитва – це якраз є ті речі, які не дають вірі перетворитися у звичку. І ось ми можемо побачити, ми нагадуємо того батька юнака, бо серед тих випробувань, серед війни, яку ми переживаємо, і чуючи, що раз то гірше новини, ми теж опускаємо руки. Ми зневірюємось. І нас навіть вже і не вистачає тої віри. І тому сьогоднішній уривок про батька юнака та й про апостолів, він є в великій мірі про нас. Про те, що вірити – це деколи хотіти вірити. Про те, що якщо ми так само закличемо до нього вірою, Господи, поможи моєму невірству, стане чудо. Цей уривок про те, що не можна звикати до віри, а віра без молитви і посту перетвориться у звичку.
Саме молитва і піст, якщо під молитвою розуміти не тільки розмову з Богом, але й слухання Його, читаючи Святе Письмо, під постом розуміючи не тільки самообмеження себе в їжі, але найперше утворення добрих діл. Саме тоді віра, вона буде тим живим стосунком, стосунком довіри, і ми можемо сказати з псальмопівець: «Господь мій добрий пастир».